Фармадол. Забудь про головний біль.
Красиве, шовковисте волосся – ознака доглянутої, здорової людини. Інколи за таку мрію у салонах краси просять тисячі доларів. Краще такі кошти задонатити на Зе Ес У, а для волосся обрати наші українські трави, які врятують від лупи, а які здатні повернути до життя пошкоджене волосся. Розберімося з нашим експертом, травником Вадимом Жигуном.
Він розрізняє дві тисячі рослин, розмовляє з травами та чує кожну їхню сповідь. Перетворює дари полів у розкішний чай. Травник у четвертому поколінні Вадим Жигун.
Від яких проблем можуть врятувати наші українські трави?
Трави врятують, звісно, від усіх проблем, які тільки можуть бути. А особливо це може бути лупа, це може бути там запалення шкіри голови, це може бути посічене або сухе волосся.
А, до речі, ми для наших красунь українських приготували не ми, а ти. Напередодні Нового року якийсь сюрприз. Я знаю, що він захований у цій коробочці.
Так.
От, ну, натякни, ну хоча б слово, слово скажи, що там.
Це буде самий-самий ефективний збір для того, щоб швидко е, привести в класний стан ваше волосся. А що саме, ми вже будемо потрошечку розкривати секрет.
Майже кожна людина протягом життя з цим стикалася, бодай раз. Це лупа. В чому тут можуть допомогти трави і які саме?
Вибір трав досить великий. Почнемо з евкаліпту. Евкаліпт дуже класний, тому що він містить антибактеріальні властивості, а також він дуже сильний протигрибковий засіб. Звіробій – це рослина від дев'яноста дев'яти хвороб, теж антибактеріальний, і він прискорює відновлення всіх тканин.
Це ж не пити його треба, це настоювати. Яким чином користуватися травами?
Краще за всього приймати комплексно, тому можна, звісно, пропивати звіробій і в той же час наносити на місця, де є проблема. Заварювати, робити такий настій, можна навіть проварити хвилин десять на невеликому вогні і після цього ним омивати голову, ополіскувач такий зробити собі.
Лист берези, він містить дубильні речовини, які на ранках вони такі створюють як захисну таку плівочку, і тим самим це теж прискорює заживлення.
Вадиме, у нас тут такий чудодійний стіл, от на що не глянеш, все йде в користь. Але я знаю, що ось ця композиція, вона якраз е, про випадіння волосся, про ламкість.
Дуже класно допоможе, наприклад, шишки хмелю. Вони дуже ароматні, вони будуть відновлювати і прискорювати заживлення, а також створювати необхідні умови для кращого росту і відновлення волосся. Миють пивом, це, я думаю, що це так випадково, скажімо, перевірили і дізнались про це, але це все робота хмелю. Так само, як і коли п'єш пиво, то ти дуже сильно розслабляєшся. А хміль, він якраз як седативне працює, заспокійливе. А ще в нас є дуже класне коріння. Як би це не звучало, коріння ми будемо зміцнювати корінням. <laughs> Да, а на...
О, клас, люблю такі тавтології.
Да. Я насправді думаю, що природа, вона натякає, що для чого. І от е, корінь аїру, він якраз дуже класно і зміцнює корінь, і покращує загальний стан волосся. Корінь лопуха, він дуже-дуже корисний для цього, він, моя бабуся казала, від усього.
Я взагалі хочу навести лад, тому що це несправедливо, коли лопух, ото кажуть, типа хейтять. Ти лопух, лопух – це дивовижна рослина. Чому так обзиваються? Чим, чим завинив?
Прикинь, тобі кажуть, <laughs> тобі кажуть, ти лопуха, ти кажеш, дякую. <laughs> І пішов.
<laughs> Правильно, усьому шукай позитив.
З цього всього можна зробити вже збір собі такий, і він буде допомагати у відновленні. Для цього візьмемо мисочку, додаємо приблизно в рівних пропорціях хмель, коріння. Найкраще його купляти, або якщо ви там самі викопали, його брати цілим. Тому що якщо ви купите вже подрібнене, то невідомо, скільки воно зберігалося, воно може бути вже не таким активним. Тому краще взяти цілий корінь і взяти, наприклад, сікатор. І воно тоді дуже легко отак от подрібнюється. Це для того, щоб краще відбулася екстракція і всі корисні речовини легше вивільнились в наш ополіскувач. Після цього зараз ми зробимо його таким більш слабким, оскільки ми просто його заллємо окропом. Але ще краще, коли ви робите такі собі відвари, це все додавати в кастрюлю і трішечки проварювати, наприклад, хвилин десять при слабкому вогні, не доводячи до кипіння.
Лопух ріжемо.
Ріжемо лопух, і я ще додам поки ромашки. Такий ополіскувач, його можна заготовити одразу в велику кастрюлю, і він, в принципі, може стояти два-три дні.
Як правильно користуватися? Це треба його процідити.
Так, проціджуємо. Після там, того, як ви помили волосся, вже в кінці їм ополіскуємо і даємо висохнути природним чином.
Хоч і не охололо, але м- мені ж кортить уже попробувати. Терпець уривається, я, я вже зараз готовий. Бачиш, і сивий, і, і волосся посічене. Бачиш, результат видно зразу?
Уже краще, набагато.
Уже краще. Сезонність. От зима до цього додається, ми шапки одягаємо. То сухо, то холодно, то жарко, світло вимикається, знову в квартирі холодно стає. Як його рятувати, це волосся?
Оскільки воно часто сухе, то треба ще додавати масла, бо самі трави, вони, ну, не можуть дати прям таку...
Вони не зволожать.
Вони не зволожать. Да. Ми от купили вже готові олії звіробою, а також масло материнки. Їх можна об'єднати. Після ополіскування ще можна додатково помасувати голову, щоб вони працювали більш ефективно. Ну що, Костя, розкриємо нашу таємницю, наш подарунок для красунь.
Ой, урочиста мить. Відкриваю таємну коробочку. Вау, яка дивовижа!
Це вітання від травника, і ми тут зібрали наш топ щоб най-най-най-найкорисніших трав, які є. Настій із топ-трав універсальних для волосся. Це чебрець, кропива, корінь лопуха, шишки хмелю і ромашка. Для зручності можна отак от одразу перелити в спрей і собі вже наносити на волосся в кінці після миття. Це дуже-дуже зручно. І інша, ще один спрей підійдуть якраз для такої погоди, як зараз, тобто для зволоження, для відновлення. Це олія материнки, звіробою, а також шавлії.
Якщо навіть за кілька годин до Нового року і чоловіки, і жінки от о, таким бальзамом скористаються, то у них буде не лише гарне волосся, а буде і гарний настрій. І відсутність світла нас не налякає, тому що українські трави – це завжди топ, це завжди дивовижний ефект. Привіт, мої любі! Я Костя Грубич, працюю для вас. Наше місце зустрічі – прямий ефір на телеканалі ТЕТ з сьомої до десятої у будні, з восьмої до десятої у вихідні. А ще дивіться онлайн-трансляцію на нашому YouTube-каналі.